Перва була як Ось-ось мав піднятися фазан. Але тут головне надавати гору емоція. Першою піднялась курка. Але кількість набродів вказувала, що вона тут була не одна. І далі почалось справжнє Ельдорадо. Давай-давай-давай, Ого! Ого! Рада молодець. Підібрала спочатку чужого фазана. Молодець. <смітло> <клідко> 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 Отак. От а також подала і трофей, що добув її власник. Вітаю! От що значить вправна собака. Один постріл, два фазана. Фазан? <гум> красиві, да? так? Тут сонечка. Бронза. Ай, да? ти, ти бук. І такі вони вже. Хороші, так. Да? Віктор теж мав та що добути куріпку на цій ділянці. Місце було неймовірно багате. Не встигли ми зібратися, щоб поділитися емоціями як новий підйом курівки. Курбака, короба! Це все підбадьорило пошвидше прочесати дану ділянку, бо собаки почали знову свою роботу. Гонячі фазані погущі. Стоїть собака. давай, давай, вперед! Вперед! Рано вперед! Ну что тут все, все труснуты? Ну ничего мы а? себе не сцелись тут. Давай еще казах. Есть! казав, що труснути. Ходили, ходили, мазали, мазали, а тут да, прорвало. Тут прорвало. Це да. хтось цей. Хтось, хтось карму цю зняв. Але бачиш, не, не тримає стійки. Вся робота на потяжках угу. бігає. Ну, так. І стоїть на крилові саме такий вже останній момент. Що такі? Прикріп промахи неочікувані і, і, і пропускали багато, бо далеко вилітав. Але нічого. Це майже всі з Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, Робота собак не давала нам часу наперед. Знову наші чотирихноги взяли слід, але піднялась курка. Але на іншій стороні Степано таки пощастило добути черговий на сьогодні трофей. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Але я не думав, що нас такі. Посиляти. Я думав, що по БКСУ важче попасти там ще по черку, ніж по фазану. Фазан теж хитра пташка. Yeah. <laughs> І ось рада показала хвилюючу стійку. Невже в такій траві буде підйом. Але, на жаль, знову курка. Як полювання? Сьогодні супер. Супер. Наліч фазана просто приємно вразило. Скільки стріляв? Стріляв, певне, що ну, 10 набоїв брав з собою, вже закінчили, ще два залишилися. Слава Богу. Трофей є? А? Трофей є? Є, а як. Є <різь> трофей, <різь> да, правда, віддав хлопцям, щоб несли. Спина вже були і ходити. Ну, вітаю. Як? На наступній ділянці ми мали штрухнути густий очерет, де зазвичай фазан дуже любить ховатися. В таких складних умовах ми знову могли розраховувати лише на лягавих. На таких ділянках головне не спішити. І перед пуском собак правильно зайняти позиції. Ми зараз запустили собак в очерет, працюють по фазану, вони його підіжмуть до краю очерету. Я думаю, що в самому кінці очереті всі фазанчики знімуться. Зараз фазан. Дуже активний, бігає, не хоче підніматися, але як дожмен, стане на крило обов'язково. Працює рада. Чуємо, що жене фазанчика, є фазанчик. Запустивши лягавих, ми почали рух уздовж очерету в очікуванні на нові враження від сьогоднішнього свята. Але поки, незважаючи на прекрасну роботу наших помічників, що шукували весь очерет, підйому не було. І ще не було зараз чекаємо, рада взяла фазанчика слід і доганяє його в кінець видавлює очерета. Зараз будуть підйоми. Чекаємо. Підйом курки був обнаділеним. Це означає, що, скоріше за все, тут є і півень. Нерви були на грані. Собаки кружили по очерету і ось ось мав бути новий підйом. Знову курка. Нарешті півень, який став новим довгоочікуваним трофеєм для щасливих мисливців. З кріком такий, іменно хорошо, по класіки, по Але очерет ще не закінчився. І трохи розслаблені мисливці після добутого фазана не встигли перестати, давши хитрому фазану піднятися задалеко для пострілу. Очеред закінчився, і нам треба було відправлятися на пошуки свого щастя на нову ділянку. І відразу підйом фазана, що був досить несподіваним. І не мій фокус, ні мисливці не змогли точно звестися на нього, давши йому линути за край нашого погляду. Але нічого. Собаки, незважаючи на втому, все одно радували нас гарною роботою. І впевненість в тому, що буде ще сьогодні трофей, була майже 100%. Знову хитрий фазан піднявся задалеко, заставивши у мисливців лише мазати по ньому. Пітух. Полетів. Далеко. Макс був найближчий до підйому і мав що розказати. Біжить. Тільки тут жиденча травка, а там така плотна трава. Собака в слідовий біжить, бо вітра немає. Вона його при собою не бачить. по сліду біжить, а він в неї десь метрів в полутора перед нами мількає. Уми і спека давали о собі знати. Та й кілометрів ми сьогодні намотали чимало. Але жага до нових пригод була ще сильнішою, і ми продовжували свій шлях. Нова ділянка так і не принесла трофей, і вже по дорозі на наступну в нас стався курйоз. Майже в чистому полі був підйомбицем, який застав всіх зненацька. І постріл був вже занадто на далеко від. Вдома приблизно яка кількість фазанів в цих угідях. Тач птиця. Якщо рахувати, курка ну, середньо від 8 до 15 може курчат. Охвай вижили половину це 7. Ну, так, в принципі, кожне полювання десь штук 10-15 курок. Курей бачимо. Так, чисто їх не порахуєш, тому що особлива курка з виводом, вона в такій траві сидить в очереті. Нереально рахувати. Коли вже він більш-менш молодий, ну, то можна якось там рахувати. А так ну, немало, немало. козана є, погода зим... хороша. Займайтесь підкормкою? Так, звичайно, в цьому році зробили 5. І ще плануємо 8 годівниць зробити, в їдях в містах концентрації фазана Ось такі от місцини, де він особливо взимку покидати ці місця не буде. От. То так робимо, звичайно. Ну, плюс просимо ферміров, щоб лишали трошки. Рядок з краєчку десь лишають. Якщо звичайно фермер мисливець як ні, то забирають геть усе з полів. Так, лишають трошки. Займайтесь випуском фазанів. <плес> <плес> да? да, да. Районна організація УТМР сприяє, допомагає. За наші вноси членські. Закуповує молодняк. І, там, два тижні він адаптовується в фазанаріях. І потім випускаємо вже колективи, які приймали участь в охороні, підгодівлі, ділиться пропорційно молодняк. Кожен колектив первичний в своїх угідів випускає позинів. Комусь 10 достається, комусь 20. По-різному займаємось, бо кров треба міняти. Який пром. От вами суміш в тому нервами. Така гарна черговість підйому була наче на стенді. Ти просив фазанів? Але більше підйомів не було. Дай. Відкривай клітку! Відкривай клітку, говорю! Ось і прийшла черга останніх пару ділянок, де міг бути фазан, і потім вже треба буде дати собакам відпочити, Вони і так нас сьогодні порадували прекрасною роботою Файно так ті два фазани вилетіли. Да, від мене трохи далеко. Не стріляв? Я не стріляв. Стьопа стріляв з 20 метрів. Не попав ні першого, ні другого. Чого? Буде зараз фазанчик, але дуже густий очерет і великий його об'єм. Не знаю, чи справляться собака в ньому. Фазан тут є і дуже багато. І ще й ті два сіли ще. Сюди. Ті, ті давай, два давай, сіли давай. туди. І курки сюди посідали. Справляться собаки. Це вже... Як... знають, бог собак тільки. Тепер треба перерив на рекламу робити в такий момент. Драматично розказали, що зараз тут будуть фазани. І очікування наші справдились. Півдні піднялись і найвлучнішим виявився Михайло, що добув чергового прекрасного трофея. Ну що, як це? Де це ти? такий самий стовп. Там кущі крім нього. Вилетіло три курки. Цей півник. Пере... А, ні, перший півник вилетів побіг, не злітаючи. Потім було дві курки, потім цей півник і... Ще один півник пробіг півдороги, взлетів аж аж пошти при землі, ну, пошти при ярові, прилетів на ту сторону, он, десь туди десь тій проміжок між кущами і ага. акацією. Ага. Такий саме, як і тут. От. ділянка, так? Да, да. Між, Під стовпами ми оброблено. Ага. Отак. Буває, я й рацію викинув Після сьогоднішніх фазанів і куріпок мені стало цікаво, а чого не піднявся жоден вальшнеп? А вальшнеп у вас немає от? Yeah. Yeah. Щось no, мене no, зустрічали. Так, чуть далі там, яблуч. Я біг, брав. Жена беременная была то. Она ж мясо, кроме как дичь, вообще не ела. Mm -hmm. С дома не было такого курица с магазина, говядина, базара. Щоб все, чисто было. Все тупо, все с охоты. Я, Сын не родился, уже ел. Ну как ел? Перепила, вальшные, бекасы, зайцы, куропатки. Mm -hmm. Чисто только дичь. То, может, мысливцем будет? Так он даже сейчас ему даешь суп с курятиной. Не ну Щось юшку і м'ясо навіть не є. Занадто його ставив каче. Подальше сот метрів, незважаючи на гарну роботу собак, так і не відзначились новими підйомами. І нам лишалось лише збиратися разом, щоб перейти на нове інше місце. На шляху на нову ділянку я мав нагоду задати пари питань у нашого розпорядника полювання. Які номер соти ти використовуєш на полюванні по фазану Тюрку. Угу. Тут номер п'ять Контейнер. я завжди контейнерами стріляю. Різниці особливо не бачу. Але менше чистити рушницю. Ну, ти бачу. А так перевіряли, там незначна. Відмінити контейнер без контейнерного автомобіля. Так... І простіше заряджати, коли контейнер пах-пах-пах заців. Перез... За, за здобиттю. На твою думку, от, яка яку б ти собі собаку взяв на полювання на наказана в твоїй місцевості. Ну, так Я вже приділився. Наступний рік буду брати собі драткара. Зараз використовую лайку. Але трошки лайка не підходить до тих умов. Жорсткіше працює. Не завжди вдається забрати в неї підйом, але чи то через втому, чи то через нерви всі постріли були мимо. така буває штука. Остання ділянка була вже більш як прогулянка. Втомлені собаки з останніх сил намагалися підняти птаха, але не дивлячись на всі пошуки, жодного підйому вже так і не було. Але це нас наскільки не смутило, бо кожен нараз мав нагоду стріляти і добути вже свій трофей. І тепер ми більш насолоджувалися прогулянкою, споглядаючи на роботу наших лягавих серед мальовничих пейзажів Отечни. Ось і все. Прийшов час подякувати нашим лягавам і вертатися до табору. Ось і закінчилось полювання на фазана мисливців, риболовів та інших брехунів. Добули останнього на сьогодні фазана. Майже всі ліцензії закрили. Дуже прекрасне полювання, чудові місця на Одещині. Милувалися не так самим полюванням, як природою. Милувалися величезною кількістю фазанів, курок було просто незвичайно багато. Но ми їх не трогали, не чіпали. Півнів, майже всіх добули, які були на постріл, ну і мазали. Що не, не збрешемо, хоча ми мисливці риболові брехуни. Але мазали то мазали. Я сам три штуки промазав. Але на цьому полюванні я добув свого першого фазана в житті. Це для мене було друге полювання. В минулому році я виїжджав. Це друге полювання і бажаний трофей я добув, такий я хотів, гарного півня. Все просто чудово! Шикарне полювання, я задоволений. Хлопці, які за мною приїжджали, дуже задоволені, всі з фазанами, всі на емоціях. Що ще я можу вам розповісти? Їсти на Фазанів в Одеську область. Тут вони є, їх тут багато. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. А також чекаю на вас в моєму патреоні, де ви зможете споглядати на всі світлини з цього і інших полювань. І багато чого ще цікавого для вас.